Як гарно навколо, все крилось кругом пухнастим та чистим, блискучим сніжком, у білому вбранні зелені ялини, під сніг, як під ковдру, сховались рослини, щоб їх не дістали морози страшні, щоб взимку заснути й ожить навесні. На дворі зима, мороз, холодний вітер, заметілі, завірюхи та сніг. Що ж дерева роблять узимку? Взимку усі дерева сплять. Вони перестають харчуватися та рости. У сні втрачається менше поживних речовин та тепла, і це допомагає деревам вижити у холодні суворі зими. А опале листя на землі лежить, як тепла ковдра, і захищає коріння дерев від вимерзання, тобто зігріває це коріння. Дітки, скажіть, що дерева роблять взимку? Чи ростуть вони взимку? Чи харчуються вони взимку? Чому? Чому вони взимку сплять? Чим допомагає зимовий сон деревам? Що захищає коріння дерев від вимерзання? Сподіваюсь, ви уважно слухали і відповісте на ці запитання.